Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми говоритимемо про світло в нашому житті, а саме про світло. Спробуємо розібратися з розумними словами, якими обзивають світло в ліхтарях, і що ці слова взагалі означають. Варто зазначити, що я не є великим експертом в фізиці світла, я просто ентузіаст, який хоче і може поділитися своїми умовними знаннями з теми. Дивіться, як вмію. Бачимо, що температура від холодної змінюється до теплої. Що це і чому так відбувається, давайте розбиратися. Для того, щоб це краще зрозуміти, почнемо з бі бі сі, тобто бі бі ел, тобто Планкіран, або бі бі ел, або локус чорного тіла, або Black Body Locus. Це все шлях, який проходить абсолютно чорне тіло при розжарюванні. Е, нічого не зрозуміло, давайте з картиночками. Це колірний простір, де є всі кольори незалежно від яскравості. І от в цьому колірному просторі є наша лінія чорного тіла. Щоб краще зрозуміти, що це за чорне тіло і на що воно розжарюється, можна уявити зірки. Немає рожевих чи зелених зірок. Е, складно. Тоді давайте уявимо шматок металу, який ми розжарюємо, і при нагріванні він змінює свій відтінок від червоних жовто-гарячих тонів через чисто біле аж до синюватих відтінків світла. Загалом біле світло складається з усіх кольорів, тобто поєднуючи усі кольори, ми отримуємо наше біле світло. І кольорова температура описує, чи більше в нас теплих відтінків, як червоний, жовто-гарячий, чи в нашій суміші переважають блакитнуваті тони. І тут момент мого особистого болю. Будь ласка, не називайте тепле світло жовтим. Воно не жовте. Жовте – це світло з конкретною довжиною хвилі, де ми бачимо тільки жовте світло. Тепле світло – це, наприклад, сонце, що заходить, вогнище, або свічка, або навіть звичайна лампа розжарювання. Холодне – це от таке лікарняне, стерильне, трохи синюшне світло, як от в дешевих ліхтариків. І на що ж воно таке різне є, здавалося, придумали біле та й світіть білим, що ви це вимахуєтесь там всяке те холодне, тепле. А загалом тепле світло, воно не так сильно напружує очі, воно менше відбивається в тумані та за інших рівних має трохи нижчу яскравість. Холодне ж світло більш контрастне, яскраве і тримає нас в тонусі, трохи напружуючи очі. Для ліхтариків загалом нейтральною вважається температура близько чотирьох тисяч п'ятисот кельвінів. Для мене суб'єктивно це, мабуть, чотири тисячі двісті — чотири тисячі триста кельвін. чотири тисячі – це нейтрально тепле, п'ять тисяч – це трохи прохолодне світло і так далі. Якщо треба просто біле світло, мабуть, власне і треба розглядати ліхтарі в цьому проміжку від чотирьох до п'яти тисяч кельвін.
Інші температури, якщо вам хочеться спробувати, або якщо ви чітко розумієте, для чого це вам. Так, з температурою наче трохи розібралися. Далі D U V або Delta U V або D U V, коротше, це відхилення світла від нашої лінії чорного тіла. Вгору, тобто позитивне відхилення, це у нас зелені відтінки, а негативне, тобто донизу, це у нас відповідно рожевуваті відтінки. Також можна почути, як це називають тінтом. Тінт з англійської відтінок. Це може бути дуже незначне відхилення, і без прямого порівняння ми навіть не помітимо, що якесь світло трошки зеленить, якесь трошки рожевіть, а може і бути трохи більш виражене, як, наприклад, на дедомляній нічії. Також можна почути слово бін. Коли на заводі випускають діоди, вони виходять не ідентичні, а з різними відхиленнями. Тому, власне, виробники в нас ділять їх на біни, групи. І кажуть, що от ця група матиме от такі середні характеристики, а ця інші. Є бінування за яскравістю, яке нас зараз не дуже цікавить, а є за відтінком, от власне наш пацієнт. Десь тут варто переказати вітання фанатам Фенікса, Найткора та Олайта. Ну і хоча насправді абсолютній більшості інших фірм, які навіть соромляться назвати діоди, які вони ставлять, не кажучи вже про бін діода. Ясне діло, що, мабуть, пересічній людині це і не треба, і просто щоб світило, і все. Якщо ми розуміємо, яке ми світло хочемо і звертаємося до сумлінних виробників, які нам можуть це дати, то ми часто біля назви діода можемо побачити якийсь набір цифр і літер. Це, власне, і буде наш бін. Загугливши потрібний нам діод, ми можемо знайти документ з його технічними характеристиками. Покоперсавшись в ньому, ми можемо знайти наше зображення, яке нас приводить до бінів. Тут ми якраз і бачимо наші цифри і літери, які нам кажуть, чи у нас буде нейтральний діод без різноманітних відтінків, чи у нас він буде трошки рожевуватий, чи у нас він буде трошки зеленуватий, чи у нас буде трохи холодніший, чи трохи тепліший. Якщо я десь помилився, терміново виправляйте це неподобство. Я спробував коротко розповісти про кольорову температуру, тінт бін. Якщо вам це було цікаво, кажіть. Може, в мене руки дійдуть і про кольоропередачу записати відео. Взагалі, як бачите, канал розвивається, я навіть знайшов трошки використаного паперу для фону. А на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, залишайтеся на світлій стороні.